Інформаційні підсумки понеділка, 1 квітня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Йому було 24. У Хмельницькому провели в останню путь героя Тараса Мельника, який поліг у боях за Донеччину. Одноденний заробіток на ЗСУ. Колектив управління праці та соцзахисту передав 220 тисяч гривень на придбання дронів. Збирали гроші для поранених. Гурт «Скай» виступив із благодійним концертом у Хмельницькому. У суботу в Хмельницькому попрощались із героєм Тарасом Мельником. Хлопець навчався в ХНУ, був першим заступником голови студентської ради. У цивільному житті працював графічним дизайнером та мав власну фотостудію. З початком повномасштабної війни став на захист України. Загинув під час виконання бойового завдання 24 березня на Донеччині. Поховали 24-річного героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Ми познайомилися майже повних 5 років назад, це десь 18-19 рік. Ось, ну і по факту вже після там мого випуску якраз вони з дружиною взяли повністю студентське лідерство на себе. Він був дуже творчим, дуже ініціативним. І особисто мені шалено шкода, що насправді останні роки в нас перервало спілкування, і тепер воно ніколи вже не налагодиться. Тому навіть десь боляче і важко заходити всередину і побачити його вже ось так.
У нього був позивний «Прапор». Ми з Тарасиком з перших днів війни прийшли разом на 106-ту бригаду окремо, разом почали військову службу тут, а в нас в 106-й бригаді, в автороті. Потім ми разом перевелися на 88-й батальйон. Ми з ним проживали дуже великий час, довгий час, тривалий час разом. Тільки був позитивною людиною, завжди, завжди посміхнений, завжди радісний, завжди все хороше було з ним, і ми дуже багато часу з ним проводили разом. Шкода, дуже шкода. Він такий був дуже відзивчивим. Він був наймолодшим у нас в роті, йому мало бути 19 вересня 25 років.
Сьогодні близько опівдня у середмісті здійнявся густий чорний дим. Пожежа виникла поблизу ТРЦ «Квартал». Її оперативно ліквідували надзвичайники. Постраждалих немає.
Сьогодні о 12:10 до рятувальників надійшло повідомлення про сильне задимлення поблизу торгово-розважального центру «Квартал». Одразу на місце події було направлено чергові караули рятувальників. На місці виклику було встановлено, що палає сміття позаду торгово-розважального центру та вогонь може поширитися на саме приміщення. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, не допустити її поширення на торгово-розважальний центр, а також швидко її ліквідувати. Травмованих загиблих на місці події немає. Причину пожежі наразі встановлюють. Ще до прибуття рятувальників працівники кварталу намагалися загасити пожежу самотужки за допомогою вогнегасників і вже по прибуттю наші швиденько все ліквідували. На місці події працювало 3 одиниці техніки та 11 рятувальників.
І ще 220 тисяч гривень на придбання дронів для армії зібрали працівники управління праці та соціального захисту населення. Одноденний заробіток колектив передав в благодійний фонд «Волонтери Поділля». Наразі понад 20 працівників управління та членів їхніх родин захищають країну в лавах Збройних сил України. Для військових на Куп'янському напрямку сьогодні передали також квадрокоптери Mavic 3 Pro вартістю 75 тисяч гривень. Ірина Аріон продовжить.
Чоловік хмельничанки Сніжани Масловської, котра працює в управлінні праці та соціального захисту населення, разом з побратимами нині захищає країну на Куп'янському напрямку. Для бійців колектив управління придбав квадрокоптер Mavic 3 Pro вартістю 75 тисяч гривень.
Разом спільно ми в тилу, а ви на передовій і до перемоги.
Дякую.
Передаємо сьогодні від нашого колективу.
Будемо виконувати надійно бойові завдання. У нас підрозділ специфічний такий, коротка абревіатура РУБАК. Цей пристрій нам де потрібен як дорозвідка. Тобто ми розвідуємо цілі і потім будемо їх вражати. Я думаю, це буде ефективніше набагато.
Наразі понад 20 працівників управління та членів їхніх родин служать в лавах ЗСУ. По 20 тисяч гривень нещодавно перерахували двом колегам.
Дуже велика потреба є і в антидронових засобах, тому що для того, щоб забрати наших хлопців поранених, мають бути на машинах антидронові засоби, тобто щоб з російської сторони не могли їх засікти.
У грудні 2023-го працівники управління зібрали 44 тисячі гривень на 4 дрони. На початку року придбали вантажний фургон для захисників. Нині передають сертифікат на закупівлю дронів. Це одноденний заробіток усього колективу.
Загальна сума 220 тисяч. Назбирали, і це все піде теж на закупівлю амуніції і особливо дронів.
За благодійні внески волонтери Поділля придбали для військових більше тисячі дронів.
Ми налагодили повний цикл, тобто від закупівлі комплектуючих за кордоном і застосування безпосередньо на лінії зіткнення на нулях. Наші хлопці на 23 кілометри залетіли. Там, де москаляки собі на такому розслабоні було, тут бамц і Урал, у нас це відео було, і Урал з особовим складом орків вилетів, в повітря.
З початку повномасштабної війни працівники управління передали понад 100 тисяч гривень на потреби військових частин громади.
Ми постійно долучаємося і фінансово, і морально, адже маємо психологів у своєму штаті і безпосередньо надаємо ту допомогу, яка необхідна кожному з нас і в тилу, і на передовій, і відповідно військовим, і їхнім родинам.
Всі наші донати, одноденний заробіток – це не так багато, але разом з тим, разом ми сила і разом до перемоги.
Слава Україні!
Одноденний заробіток на придбання дронів та підтримку ЗСУ в управлінні праці та соцзахисту населення збиратимуть і надалі. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Учні ліцею номер 1 імені Володимира Красицького – призери всеукраїнських шкільних олімпіад. Одинадцятикласниця Олександра Кушляк посіла друге місце на олімпіаді з правознавства. Її наставником був директор навчального закладу та профільний педагог Святослав Ратушняк. А десятикласник Роман Віннічук здобув друге місце на олімпіаді з інформатики. Готувався під керівництвом вчителя Віктора Фелонюка.
Безумовно, я готувався зі своїм вчителем з ліцею. Ми провели багато часу і під час уроків, і після уроків, інколи навіть на вихідних. Ну і безумовно, я сам провів багато часу за підготовкою, за порівнянням завдань з попередніх років, їхніми розв'язками. Олімпіада складається з чотирьох завдань, які ґрунтуються на чотирьох програмах з Microsoft Office. Це завдання з Word, Excel, Access і PowerPoint. Я дуже задоволений всім результатом.
Я вже 3 роки підряд перемагала на олімпіадах на місті та області. Довелося пройти доволі довгий шлях. Це були роки підготовки, дуже цікавої підготовки. І це був неймовірний досвід. Законодавство постійно змінюється, оскільки це воєнний стан. Я проходила через всі ці зміни, я опрацьовувала. Було багато змін у різних у трудовому законодавстві, так само у цивільному, сімейному та кримінальному, але воно все приходить до тебе, якщо ти берешся, сідаєш і поринаєш у вивчення права.
Відсьогодні у Хмельницькій громаді стартував зарахувальний період до дитячих садочків. Триватиме він до 5 серпня. Приймають до дошкільних закладів за чергою. Відстежувати статус можна на сайті Департаменту освіти та науки. Цього року садочки громади готові прийняти близько 4 тисяч дітей.
Система автоматично буде щомісяця 1 числа робити оновлення. Батьки як можуть побачити, Чи дитина буде зарахована до садочку. Коли відбудеться оновлення першої черги, відповідно буде написано «допущена до зарахування». Відповідно, батьки після того, як побачать зміни в статусі, вони звертаються в заклад дошкільної освіти, чи до керівника, чи до діловода, чи до секретаря. Відповідно, надають перелік тих документів, які вони приєднували в електронному форматі, надають в паперовому, відповідно, пишуть заяву на зарахування і, відповідно, з 1 вересня вони зможуть відвідувати садочок. Ми вперше цьогоріч організували такий тиждень відкритих дверей, тиждень дошкілля, показати, як працює наше дошкілля, як відбувається харчування, як відбуваються, наприклад, заняття, поспілкуватися такий конект з керівником і з батьками, особливо тих батьків, які будуть вперше вести дитину в заклад дошкільної освіти.
З 1 квітня на водоймах області стартують обмеження на вилов риби. Це пов'язано із початком нересту. На Хмельниччині є 59 водних об'єктів, де діятиме заборона. В Хмельницькому таких ділянок дві, обидві на річці Південний Буг. Порушникам загрожує штраф, також передбачена кримінальна відповідальність. За дотримання обмежень під час нересту до середини червня стежитимуть інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля. Деталі у сюжеті.
В області розпочався щорічний період нересту риби. Це пов'язано із підвищенням температури у водоймах. З 1 квітня діють обмеження на риболовлю.
Нерест – основний період для відтворення і відновлення водних біоресурсів в наших водоймах. Основними річками це є річка Дністер, нерестова заборона з 1 квітня по 10 червня. Всіх інших річках з 1 квітня по 20 травня. У всіх інших водосховищах нерестова заборона з 1 квітня по 9 червня включно.
На Хмельниччині є 59 водних ділянок, де діятиме заборона. За дотриманням обмежень під час нересту до кінця червня стежитимуть інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля.
В місті Хмельницькому на Хмельницькому водосховищі виділено дві ділянки, а саме одна ділянка – це від мосту по вулиці Кам'янецькій до мосту по вулиці Західноокружній, це лівий берег проти течії, тобто попри парк Чекмана. І друга ділянка виділена від мосту по вулиці Західноокружній до орієнтир потім по лінії електропередач, тобто це правий берег річки, водосховища.
Порушникам загрожує адміністративна і кримінальна відповідальність, передбачена законодавством.
Штраф у нас іде до 680 гривень. Це якщо в нас адміністративна відповідальність, а кримінальна відповідальність там передбачено максимальний розмір 3400 гривень. Дозволено в нас рибальство з двома гачками, а зі спінінгів з одним.
Заборонено в період нересту риби і пересування водоймами на моторних човнах. Ірина Аріон, новини міста.
Понад 93 тисячі гривень вдалося зібрати гурту «Скай» під час благодійного концерту у Хмельницькому. Гроші музиканти перерахують на лікування військового Олександра Шкарана. Він отримав міновибухове поранення та потребує операції, аби зберегти кінцівку. Олександра Семенюк продовжить.
З Кам'янця-Подільського до Хмельницького приїхала пані Анастасія. Все для того, аби почути улюблені пісні гурту «Скай».
Буквально декілька років почала слухати від початку повномасштабної. Я хочу почути зараз на даний момент пісню «Легковажна», вона мені дуже подобається. Я її буквально відкрила для себе рік назад, бо то, що до цього я не слухала її.
Послухати відомі хіти приходять не лише фанати, а й друзі гурту. Одним з них є артист Сергій Стахов.
Я слухаю дуже давно. Ми познайомилися ще в Києві під час проєкту Comedy Club. Він мешкав разом з Сергієм Притулою. Дуже давно товаришуємо, дуже давно підтримуємо один одного. І, звісно, я такий скайозалежний. От тільки що йому переписую, пишу, відписую, що я вже привів головну фанатку його, да, це мою маму.
До нашого міста «Скай» приїхав в рамках благодійного туру Україною. Виконують як відомі композиції, так і нові пісні.
Будемо сьогодні презентувати дві нових пісні, які нещодавно вийшли, але вживу ми їх в цьому турі виконуємо вперше. Це «Вибачай» і «Кохана». Ну і, звісно, хіти, там, «Тебе це може вбити», «Легковажно», як завжди, і так далі. Тобто ці патріотичні теж не відступати, не здаватися, Україна.
Гурт бере участь у національній програмі «Врятуй кінцівку». В її рамках вони збирають кошти на лікування українських захисників.
Сьогодні збираємо для Шкарана Олександра, 17-ї окремої танкової бригади, який воював на Бахмутському напрямку. Йому треба зібрати на операцію 147 тисяч гривень. Ось, у нас кожне місто окремий боєць. Ось, потім загально будемо підбивати підсумки і зберемо супер. Не зберемо, будемо дозбирувати.
Під час минулорічного туру артисти зібрали понад 800 тисяч гривень на лікування захисників. Цьогоріч планують допомогти більшій кількості військових.
І в Дніпрі, і в Запоріжжі нещодавно були в госпіталях. Дуже необхідно розуміти, для кого ти збираєш, і подивитися цій людині в очі, подякувати нашим бійцям. І це важко. Це справді важко, і це необхідно робити, тому що так, зброя нам потрібна 100%, щоб перемогти рашистського окупанта, але нам треба і, вибачте, дякувати нашим бійцям, які віддали своє нормальне життя, здоров'я, за те, щоб ми були живі на своїй землі.
Під час благодійного концерту в Хмельницькому гурту «Скай» вдалося зібрати понад 93 тисячі гривень. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимось.